От у цьому рішенні Верховної Ради про бронювання військовозобов'язаних на час мобілізації йдеться про те, що бронюються ті особи, які працюють на підприємствах, критично важливих для економіки. На вашу думку, які такі підприємства у нас є критично важливими для сфери економіки?
Загалом, звичайно, що уряд ще має прийняти окремий перелік цих підприємств і установ, та він буде розроблений з подання окремих міністерств Кабінету міністрів України. Але, звичайно, якщо говорити на зараз, так, у нас є підприємства, які виконують певні мобілізаційні завдання. Окрім того, якби є певні сфери економіки, які критично важливими з точки зору наповнення державного бюджету. Це переважно експортні підприємства, це підприємства сільського господарства, це підприємства металовиробничої галузі, так, тобто фактично ті, що залишилися. Ну і ті, які забезпечують фактично надходження валюти в країну. Це, як на мене, це підприємства, які є першочерговими, так і які працівників яких мали б увійти фактично до цього списку на бронювання. А далі ми побачимо, що підготують нам міністерство, і який буде перелік вичерпний, невичерпний, і як це все буде працювати, бо наразі є закон, але немає чіткого механізму його виконання.
Головне в тому всьому це, ну, як я почув, це сільське господарство там було зазначене, тому що подекуди були випадки під час посівної кампанії, коли повістки приходили і воєнкоми приходили до трактористів, які працюють на полі і збирають хліб, які деколи здоровий глузд самих воєнкомів і розуміння ситуації давав можливість цим людям відстрочити свій призов до армії. Тому цей закон, він надзвичайно важливий, тому що потрібно точно визначити людей, які потрібні економіці в цей момент, тому що війна – це одне, а рух країни в економічному плані і робота – це друге.
Угу.
Тому я би хотів ще від пана Другова, пана професора, почути його оцінку того документу фінансового, який був прийнятий в другому читанні, бюджету на 2023 рік, на складний рік, що ми в нього заклали, що приніс нам рік минулий в цей бюджет і як ви загалом оцінюєте його баланс?
Якщо про минулий рік дуже коротко, про цей рік, який зараз фактично йде, то бюджет змінював 10 разів, і тому дуже важко насправді оцінювати, наскільки вдалося його виконати. Тобто ми можемо бачити хіба ті зміни зараз, які відбулися, і цифри фактично відповідають плановим, але по факту це зовсім не так. А якщо говорити про бюджет на наступний рік, це така друга велика ітерація цього документу. Якби ми в ефірі обговорювали першу ітерацію, і, як на мене, ця друга, вона є кращою. Вона є кращою в тому плані, що тут з'явились видатки щодо розвитку економіки. Тобто це те саме велике будівництво, яке з одного боку багато критикують, говорять про корупційні схеми і так далі, але це є інфраструктура, це є робота для людей, це є економічний рух вперед. Так, що, власне, не подобається, звичайно, виходить, що фактично за рахунок наших доходів ми реально можемо покрити фактично лише витрати на скажімо так, на ведення військових дій. А усі інші витрати є фактично повністю залежними від допомоги наших західних партнерів. І тут насправді існують певні ризики, тому що от у випадку наразі от ми навіть не можемо до кінця 100% стверджувати про те, скільки коштів надійде до України від західних партнерів в рамках допомоги до кінця листопада. Ми можемо лише прогнозувати те, що буде в грудні, тому що ми не знаємо, що буде до кінця листопада. І ми просто не здогадуємось, яка буде реальна ситуація в січні. І в таких умовах насправді от існують дуже великі ризики того, що в якийсь момент, ну, як на мене, ці ризики більше. У нас є якби Штати плюс Канада, і в нас є Європейський Союз. Штати свої зобов'язання виконують повністю навіть більше того, і навіть іде певна критика Європейського Союзу з боку Штатів, що ж ми допомагаємо, а ви там тільки радитесь, так? І ми вже сміялись фактично з того, що ще в квітні запровадили цю програму про 9 мільярдів, і тільки зараз сказали, що, ну, напевно, що, на жаль, 9 не вийде до кінця року, вийде лише 6 мільярдів, і то наразі дали фактично із них там лише 4 з копійками. Тобто, якби оця от залежність, розумієте, вона створює певні ризики. А в випадку, якщо допомога ця не надійде, тоді нам доведеться включати друкарські верстати, друкувати гроші, а це знов-таки потягне збільшення тих показників інфляції, які ми заклали, і знов треба буде міняти весь бюджет, тобто змінювати. Розумієте, от ці от ризики, насправді, вони, як на мене, ключовими. А на рахунок того, що там є в бюджеті, ну, нічого там особливо, звичайно, хорошого нема. Тобто, ні, там лише деякі статті зросли порівняно з навіть зміненим планом цього року, і то переважно це статті, фактично, які стосуються військової сфери. Ну, а то, що вернули назад велике будівництво. Ну, і мені дуже приємно, насправді, те, що держава все-таки заклала певні кошти на відшкодування кредитів за іпотекою, власне, військовослужбовців і певні кошти, насправді, дуже невеликі по міркам нашого державного бюджету, які будуть спрямовані на підтримку економіки. Ще, як на мене, саме тут найбільша проблема, бо ми так весь час все відтягуємо, треба економіку відновлювати, треба відновлювати, але ми майже нічого для цього насправді не робимо. І оці от банківські кредити фактично не працюють. І оці кошти, вони мали бути набагато більшими, дозволити бізнесу розвиватись, і ми самі маємо генерувати ті потоки коштів, які будуть заходити в бюджет, а не чекати, дадуть чи не дадуть, дадуть чи не дадуть, розумієте? Бо там переговорів багато, а деколи це все дуже складно реалізовується.
Пане Олексію, якщо ще повернутися до міжнародної допомоги, Канада заявила про те, що випустить п'ятирічні облігації на підтримку України, то правильно ми розуміємо, що це такі ініціативи, вони, в принципі, як крапля в морі в сфері фінансової підтримки України на прийдешні місяці.
Насправді це є дуже хороший прецедент, тому що якби в чому наша найбільша проблема? Ми зараз, як держава, я не хочу слово називати, але фактично якби виглядаємо як банкрут, тому що ми не можемо за рахунок внутрішніх надходжень перекрити зовнішні зобов'язання. Так? От, і тут, тобто в нормальній ситуації нам бракує коштів, ми вийшли, випустили свої єврооблігації чи там в доларах облігації і продали їх закордонним інвесторам, залучили кошти. А ми не можемо цього зробити, бо у нас рейтинг якби не дефолтний, але всі чудово розуміють, яка ймовірність того, що ми самі в стані ці кошти просто повернути. І Канада зробила дуже правильно, тобто вони випускають свої бонди, свої облігації, а в них рейтинг 3A, тобто ризику безризиковий фактично. І от їхні облігації куплять. І вони ці кошти, які будуть отримані в випуску цих боргових зобов'язань, вони просто віддадуть Україні. Правда, ну не віддадуть, але не дадуть позику, але під ту саму відсоткову ставку, під яку вони залучать ці кошти. Тобто вони нічого не втрачають, але ми отримуємо джерело надходження коштів. Якщо цей прецедент, він би насправді в світі активно використовувався, бо і в ЄС про це говорили, нам би це дало змогу вирішити велику проблему залучення коштів. І не так, що от ми чекаємо, дадуть, домовляться, не домовляться. Ми мали би насправді от механізм, який певною мірою можна було б впливати. Попросили, випустіть ще облігації, випустили, отримали кошти. І ми можемо впливати тоді хоч якимось чином на цей процес, ніхто при цьому не втрачає. Розумієте, тому дуже добре, коли це буде. Але наразі, якби Трюдо про це сказав, але міністр фінансів якби поки що відмовчується Канади. Тобто це теж певний процес, ініціація, випуск, розміщення. Це займає певний час, так, і тут треба, от, але можна було би щось принаймні через цей механізм ми могли би на щось впливати і щось планувати собі нормально наступний рік, там, через 3 місяці, через 6 місяців. От це дуже добре, як на мене.
А якщо переходити від глобальних питань до локальних, очевидно, ви бачили доповідь одної з останніх Національного банку України, і там зарплатам українців була присвячена така коротенька лінієчка, одне речення з прогнозу Нацбанку: зарплати українців впадуть на чверть. Ви оцінюєте це як? Як правдиву інформацію, чи ці зарплати впадуть ще більше?
Малось на увазі реальна купівельна спроможність, так, тобто зарплати самі по собі в номінальному виразі, то, що ми заробляємо там 10-15 тисяч, там середня зарплата 16 тисяч в Україні, вона не впаде, але за рахунок того, що інфляція в Україні в цьому році планується там до 30%, в наступному році там розійшлись думки, але там 25-21, уряд каже 28, Нацбанк каже 21. Мається на увазі оце, тобто самі зарплати підніматись не будуть. Якби для цього є реальні підстави, тому що якщо заклали в бюджет вже 6700 мінімальну заробітну плату, а від мінімальної заробітної плати йде тарифна сітка усіх бюджетників в Україні. Це дуже велика частка фактично працюючих. І тобто, якщо не піднімається мінімальна, не піднімається зарплата нікому. І виходить, що якби рівень зарплат буде, ну він не буде заморожений, але він буде фактично, він не буде рухатися. Оця інфляція, яку ми бачимо, да, зарплату ми яку отримували там півроку тому, таку отримаємо зараз, ну, що дай Бог.
Ні, так, власне, йдеться про купівельну спроможність.
А
НБУ каже, що на чверть. Це реальні дані? Чи ви прогнозуєте, що реальна купівельна спроможність впаде ще на більше?
Якби якщо беремо той споживчий кошик, за який бере за основу Національний банк, то дуже просто рахується. Зарплата номінально не змінилась, інфляція 30%, падіння по спроможності на 30%. Інше питання – це от кошик, да, от що туди входить. Я там сьогодні переглянув, там дуже багато статей, але тут, до речі, не входять комунальні послуги, які не змінилися. Тобто можна реально говорити про те, що продукти подорожчали більше, ніж на 30%. Ми це бачимо, так. Тобто реально, якщо в українців 80% витрат місячних, середніх йдуть на продукти, то ми вже втратили купівельні спроможності вже на 30, ми втратили вже, напевно, усіх 40-45%. Розумієте? Тобто тут ситуація насправді дуже неприємна і насправді кожен певною мірою має думати, шукати можливості, які збільшувати свої доходи, не чекати того, що держава щось дасть, бо вона зараз нічого не може дати, враховуючи те, що ми тільки фактично військові потреби можемо забезпечувати. На жаль.
Ну і улюблене питання наше – це долари, доляри, як кажуть старі люди у Львові.
Доляри.
Так. Отже, в бюджеті закладено курс гривні до долара в середньому за період 42 гривні і 20 копійок, а на кінець 23-го прогнозується 45 гривень 80 копійок, а в першому читанні прогнозувався курс 50 гривень. Я би хотів, щоб ви пояснили, яким чином вираховує регулятор ось цей от курс, і є ще пропозиція від Національного банку України, який дозволив брати валюту, купляти по 36,6, але тільки на депозит. Як оцей механізм буде працювати і чи варто долучатися до цього механізму?
Щодо першого запитання на рахунок прогнозу курсу, я вам скажу лише одне. Тобто за всі роки незалежності України, напевно, якби ні разу не справдився, тому я би дуже сильно за це не переживав, знаєте, там чи 50 напишуть, чи 46. Воно змінюється постійно, в залежності від ситуації, тим більше ми розуміємо, якби наскільки швидко все може змінитись. Але якби, якщо сам прогноз про нього говорити, так, то якби він такий стримано оптимістичний, тобто нічого не розвалиться, нічого не обвалиться, так, маємо зараз на чорному ринку там 40,5 сьогодні, тобто плануємо 42 в середньому в році, тобто тут нема великої проблеми. Планується як? Ну, зараз нема ринку, тобто зараз Національний банк встановлює сам фіксований курс. Тобто порахували дуже просто насправді. Середній 42,5, в кінці року 45, так? Тобто в грудні ми виходимо на 45, в середині року 42,5, на початку року у нас має бути тоді або лишаємо як є, або там піднімаємо до 40. Оце такий от прогноз. Піднімати часто не будуть раз на півроку, ну нема потреби більше, там раз на 4 місяці. Початок року там 39, середина року 42,5, кінець року 45. Ото десь в середньому виходимо на ті цифри, про які ми говорили. Але це за умови такої відносно стабільної ситуації, що ми насправді тих от 3 мільярди, які обіцяють, кожен місяць отримуємо, там військові дії там дуже сильно не скажімо так, не розвиваються. І загалом от ситуація є така, яка вона є на сьогодні. Але так не буде. Тобто буде, можливо, буде гірше, я вірю в те, що буде краще. І бували прогнози, коли ставили 29, а в кінці року виходило 25, навпаки гривня міцнішала. Тобто я би не приділяв цьому питанню, от цьому прогнозу дуже великої уваги, як для себе. Тепер друге питання, якому треба приділити увагу, бо це практичні речі. Так? Тобто ви запитали, Станіслав, про власне новий інструмент Національного банку, да, який...
Купляти чи не купляти долари?
Купляйте скільки хочете тепер, да, без проблем взагалі. Тобто мільйон можете купити, піти в банк і купити. Ну от, якби новий інструмент цікавий, якби використовують його, там 20 тисяч, здається, нових депозитів відкрили, аж на 9 мільйонів доларів, правда, це капля в морі по міркам міжбанку, там за перших 10 днів, ну але можливо будуть розвиватися. Якби в чому його перевага, в чому недолік? Перевага в тому, що якби ви сідаєте в одну лодку з Національним банком України. Якщо Національний банк України вирішить підняти офіційний курс, ви тоді автоматично якби і ваші заощадження виростають. Піднімає він різко і набагато зразу, тобто на 5% не буде піднімати, якщо підніме відсотків на 20, тобто протягом півроку ви 20% можете собі якби певною мірою, ну, заробити, чи зекономити, чи зберегти, я би навіть так сказав. Якби ризик який? Ризик того, що не підніме. Розумієте, і вийде, що ви якби гроші вклали, от по 36,6 купили, ви потім зобов'язані по 36,6 продати. Тобто вийде, що ви гроші на півроку заморозили, забрати їх не можна, а Національний банк не підняв. Ну, тут прогноз, що він підніме за півроку. Тобто, якби реально ви мали б оцих от, там, оцей, на 40 десь мали би вийти, і ви мали б цих відсотків, там, умовно кажучи, 15 заробити. Але з іншого боку, залишився інший інструмент. Так? Тобто можна зараз купувати в банках на міжбанку на 3 місяці, але забирати потім готівковою валютою. І отут, як на мене, цей інструмент цікавіший, тому що ти знаєш, що ти робиш. От якщо сьогодні долар по 45, а ви пішли і купили по 37,45 там, в якомусь великому банку, якому ви довіряєте. Тобто ви вже заробили 7,5%, там 8%. Тобто ви знаєте, що ви йдете. І ви потім отримаєте долари. Бо все одно буде ця різниця, розумієте? Ви коли будете забирати цей депозит, ви заберете в гривні. Чорний ринок, от поки фіксований курс, завжди курс буде вищий. Наскільки вищий? Питання якби залежне. Але от десь рахували 39,5, 40,5 зараз. Тобто до 10% різниці. Це норма. Буде 15 і більше, Національному банку доведеться тоді вже, напевно, піднімати офіційний курс. От, тому така ситуація. Тут ти знаєш, що 3 місяці заробиш там 8%, а там, як в казино, знаєте, виграєш, не виграєш, тобто не знаю.
Ну там найбільше виграш там може бути такий, що ти просто не втратиш.
Ну, для цього це і зроблено, так, але ви на півроку гроші заморозите, розумієте? І потім отримаєте назад в гривні. От цих два недоліка, які є. І тому він не користується аж такою величезною популярністю зараз, як на мене.
Та нагадаємо лише глядачам про те, що ми говоримо про таку опцію від Нацбанку, що з 21 жовтня кожен українець може придбати долари по 36,6, покласти їх на депозит і швидше, ніж за 6 місяців не може ці кошти знімати, а після проходження цього терміну він може ці кошти забрати, але, як ви вже повідомили, в гривні.
По офіційному курсу.
Тому тут треба добре зважувати на усі практичні по курсу тому, який буде так на цей момент.
В гривні по тому курсу, який буде на цей момент Національного банку.
Пане Олексію, дякуємо вам за традиційно практичні поради для наших глядачів. Олексій Другов, доктор економічних наук, професор Львівської політехніки, керівник проекту Софтінвест консалтинг. Дякуємо, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо.
Дякую.